Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Скоро дзвоник продзвенить, час знанням в садку світить. Ви навчатись всі готові? Будем чемні та чудові. Ану разом. Будем чемні та чудові. Молодці.
У садочку радісно і квітно чути перезвони юних голосів. Завітала 1 березня привітно. Прийшло день знань для малюків. Осіннім сонечком зігрів, ліси зелені, що стоять, в школу йдуть щасливі діти, а ми прийшли наш любий сад. І ще трішки підросте, теж до школи ми підемо, поки ми ще дошкільнят і дівчата, і хлоп'ята. Радісно усім нам жити. Радісно усім нам жити. Разом ми будемо радіти, будемо на садку вчитись, співати і веселитись.
Молодці, поплескали нашим артистам. Сідайте, дівчата. Шановний, а ви хто?
Я про різних наук. Доброго дня, любі хлопчики і дівчата. Я почув тут, як ви добре і гарно співали, і хочу вас запросити до країни знань.
Добре, ми згодні.
Тільки скажіть на мені, ви не злякаєтесь? Їдемо, їдемо, вирушаємо в подорож нашу.
Єгор, Віка, Соня Бондарева, Еріка.
Навчальна. Діти, а ви знаєте, що вам потрібно скласти в рюкзачок для занять у дитячому садочку?
Її шанує кожен. Вона повідать може. Бо все на світі білими і дорослому і дітям. До знань веде доріжка, коли з тобою книжка. Я писати тільки вчусь, зосереджусь і зберусь. Крапка, рисочка, колючка, разом пишем я і ручка. Зошити маленькі, аркуші біленькі. Ми вчимося писати, Піднімати і віддавати. На папері олівці танцюристи славні, котрі мають всіх в руці пальценята справні. Малюю рушничок на папері світи.
І малята ви розумні, всі предмети для навчання знаєте, а нам час їхати далі. І наступна наша станція спортивна. І зараз ми перевіримо, як же ви вмієте грати. І пограємо ми в гру «Кіт і миші».
Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, котик хоче вас зловить. Коло хати, а мишки вийшли погуляти. Вас зловить. Спить наш Мурчик коло хати, а мишки вийшли погуляти. Мишки так розвеселились, що котика розбудили. Утікайте, мишки, вмить, котик хоче вас зловить.
Ми з вами зараз ще пограємо ми в гру, яка називається «Горобці і автомобіль». Точно!
І тут ви гарно впоралися, молодці! І нам треба рушати далі. І наступна наша станція – станція музична.
Рівна світу українська пісня. Там, де українець, там і пісня є. Весела чи сумна, а серце тисне. У цій пісні все життя моє. Пісню мріє душа народу, вольна воля взлету небеса, боротьба одвічна за свободу, в нашій пісні радість і краса.
Нехай вона над цілим світом лунає, бентежить душі й палким серцям. Без пісні українця не буває. Вона від роду з нами до кінця.
Всі поплескали, молодці!
Вранці сонечко ясне, будить променцем мене, гладить ніжно щічки й очка, кличе йти до дитсадочка, мама ковдру відхиля, прокидай своє маля. Підморгнув з полички к нам, до садка підем разом. Тінь, тінь, дитсадок, голоси дзвенять, наче срібні дзвоники, сміх маля. Тут-тут ноженята, шум тарарам, плесь, плесь, рученята, веселощі гам. Тут-тут ноженята, шум тарарам, плесь, плесь, рученята, веселощі гам. Я люблю наш дитсадок, так багато тут казок. День веселі, Том і Джері фарбували каруселі, потім Карлсон прилетів і вечерю з нами їв. Знов уранці скаже знов, до садка підем разом. Тінь, тінь, дитсадок, голоси дзвенять, наче срібні дзвоники, сміх маля. Тут-тут ноженята, шум тарарам, плесь, плесь, рученята, веселощі гам. Тут-тут ноженята, шум тарарам, плесь, плесь, рученята, веселощі гам.
Які ви, діти, молодці, дуже гарно заспівали. А я вас запрошую далі. І слідуюча наша станція – станція рухлива. Ну, мов коло всі ставайте, рухатися, починайте!
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить. Яблучко, ти не тікай, танцювати починай. Яблучко лить, танцювати починай. Ой, лісі калина, ой, лісі калина, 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 комарики калина, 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 комарики
Ірусечка, далі.
Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить.
Владик, тримай. Владик, бери.
Яблучко, ти не тікай, танцювати починай.
Ладошечка. Ладошечка, перевертай.
Яблучко біжить, біжить, тікай, танцювати починай. Яблучко веселить, яблучко, ти не тікай, танцювати починай, воно діток веселить, яблучко, ти не тікай, танцювати починай. Яблучко біжить, біжить, воно діток веселить, яблучко, ти не тікай, біжить, воно діток веселить, яблучко, ти не тікай, танцювати починай.
Сідайте.
Ми добралися з вами до кінця. Ми пройшли всі з вами випробування і опинилися у країні знань.
Тут вас чекають новий навчальний рік, нові уміння та знання, багато цікавих та пізнавальних занять та, звісно, багато нових друзів.
А в новому навчальному році ми вам бажаємо міцного здоров'я та мирного дитинства.
На цьому наше свято добігло кінця, а зараз вас чекає сюрприз.
У космосі, де зорі й комети, де різнобарвні сяючі світи, є невеличка сонячна планета. Ми звідти родом всі, я і ти. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Та музика і сміх завжди лунають, і в небі веселкові кольори. На жаль, туди дорослих не пускають, хоча й хотіли б жити там вони. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Там роздають усім солодку вату, морозиво й цукерки та схочу. Я виросту і стану космонавтом, і знов туди хоч в гості полечу. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль. Планета дитинства, планета дитинства, початок мандрівки в незвідану даль. Планета дитинства, весела й барвиста, прощатися з нею нам трішечки жаль.
Вода і є життя.
Скажи мені, татку, а що це за така красива блакитна кулька у темряві?
Доню, це наша планета Земля. Блакитна, тому що більшу її частину покриває вода морів та океанів. Підіймалися.
Би нас відкрили інопланетяни, вони би так і назвали нашу планету Вода або Океан. І вони би точно приводнились, а не приземлились.
Слушна думка. Знаєш, а вони були би праві. Життя колись зародилося.
І води вистачає на усіх людей. Нас же ж мільярд.
Населення Землі постійно зростає.
А як вони влаштовані?
Спочатку всі великі предмети затримуються на спеціальних решітках. Потім вода надходить у відстійники, які схожі на плавальні басейни.
Фу, але там не поплаваєш.
Після відстійників вода потрапляє на спеціальні фільтри, де відбувається її очищення. А вже після фільтрування вода стає прозорою.
І нею вже можна користуватися?
Ні. В льодовому панцирі надія усього людства вгамувати свою спрагу.
То що, в мені 21 кілограм води? Я що, як медуза?
Доню, ти зовсім не медуза. Велика частина води у твоєму організмі знаходиться у крові, а її чимало, близько 5 кілограмів літрів. Вода є у шлунковому соці, який допомагає перетравлювати їжу в шлунку. Вона є в слині, м'язах, шкірі, кістках, нігтях, навіть в емалі твоїх зубчиків. Ми з тобою, пам'ятаєш, ліпили сніговика і фортецю? Так от, насправді ми їх зліпили з води.
Вот это течение. Я бачу, бачу. Ось.
І ви, дітки, послухайте, Краплинка запрошує вас у велику подорож. Колись Краплинка жила в океані. Вона веселилася і пірнала в глибину.
А що там наверху? Питала краплинка подружку.
І крапельки вирішили піднятися нагору. Вода ставала все теплішою. Як і почав підіймати все вище і вище, доки краплинки не опинились у білій пухнастій хмарці.
Ой, де це ми?
Ви у хмарі. Ми разом з вітром полетимо на суходіл, на тверду землю. Повіяв вітер, і хмари полетіли над океаном. Дивіться, краплинки, під нами земля. Ми летимо над полями, лісами, над зеленими лугами. Он ті срібні ниточки – це річки, а ось там блищать озера.
Суть
Це якийсь корінець.
печери, а ще ми їх прикрашаємо, немов скульптори. Бачиш, ось краплинка висіла на стелі, а потім впала на дно печери. І так триває тисячі років. Працюють крапельки, і в печері утворюються чудові бурульки, сталактити, фантастичні колони, сталагнати та інші.
За кранами у ванні і на кухні, не смітити біля річок та прибирати біля них, не кидати сміття у річки, очищати струмки та джерела, не кидати каміння у колодязь, берегти річкових мешканців.